Всім привіт! Сьогодні будемо регулювати клапана. Хочу перевірити, чи вони відповідають нормам. Для зручності я зняв ручний стартер, щоб поршень підводити верхню мертву точку. Для початку відкручуємо, знімаємо ковпачок, знімаємо сапун, відводимо в сторону. Потім відкручуємо свічку ключиком на 10, 4 болтики відкручуємо, знімаємо клапанну кришку. Ось така свічка. Тепер вставляємо в отвір, де свічку закручуємо. І нам треба знайти верхню мертву точку в такті стиснення, коли два клапани, вхідний, впускний і випускний, будуть зажаті. Ось верхня. Так. Значить, не ця верхня мертва точка. Шукаємо. Ще раз прокручуємо.
Ось. Ось. Два клапани, два коромисла рухаються. Значить, ці два клапани зажаті. Зніму прокладку для зручності. Так, значить, дивимося, що у нас по зазорах. Впускний клапан має бути 0,15, випускний 0,20. Так. Щуп 0,25 не проходить. Ну, туго, але заходить. На 20. 20, ну, вільно. 20 вільно. Значить, нам цей клапан потрібно чуть-чуть прижати. Так, а випускний має бути 20. Випускний має бути 20. 20, так, з натяжкою заходить. Значить, виходить, цей клапан нам треба чуть-чуть піджати, впускний, а випускний чуть-чуть відпустити. Бо щуп на 20, на 2, 0,20 сюди. Так. З натягом дуже важко проходить. Для цього беремо один ключ на 14, один ключик на 10. На 10 ключиком гайку, контргайку відпускаємо, а ключом на 14 відповідно зажимаємо або відпускаємо, регулюємо клапан. Чуть-чуть відпустили і закрили, зажали. Перевіряємо.
Мало, треба ще чуть-чуть віджати. Так, не перестарайтеся, бо це китайські болти, китайські шпильки. Так, перевіряємо. Ну, от вже вільніше. Треба ще чуть-чуть віджати, відпустити. Так. І зажимаємо. Ну, от вже проходить якби не туго і не вільно, от таким посерединці. Все. Цей клапан ми відрегулювали, підіжмемо. Так. Опускний у нас має бути 0,15. Значить, беремо, перевіряємо впускний. Ну, вільно, вільно ходить. Цей треба чуть-чуть піджати. Ну, отак вже краще. Піджали 0,15. Тепер піджимаємо сильніше трошки. Так. І так. Так, перепровіряємо. Так, 0,15.
Бачите, гайку піджав і все, і клапан зажався. Значить, треба відпускати. А впускний, випускний хорошо зажатий. Значить, це чуть-чуть відпускаємо. От, перепровіряємо. Впускний 0,15 проходить. І випускний 0,20. Ну, чуть-чуть треба віджати, бо зажався. Так, ну все, відрегулював. 0,15. 0,15. 0,20 проходить. Ще раз перепровіримо. Після того, як відрегулювали, прокручуєте на 360 градусів колінвал і перепровіряєте. 15, 0,15, впуск, випуск 0,20. На цьому все, регулювання закінчено. Збираємо все. Прокладку цю бажано обезжирити, бажано її нову поставити, але обезжирити і можна назад її ставити. Після того, як зібрали, заводите і провіряєте, як його роботу. Ну все, зібрали. Стартер ручний поставив. І перевіряємо, запускаємо. Так, заслонку закрили. Кнопку включили. І запускаємо. Все працює. Отак просто можна відрегулювати клапана. Всім дякую за увагу. До побачення.